Всіх вітаю! За проханням Мазур, агроном розказати вам про посів Дині. Саме прямий посів в Дині в мене звати Тимур, я е, автор ютуб каналу Агродвіж. займаюся агросупроводом, агроконсультаціями і розповсюдженням і застосуванням трихадерми живої. І так, поїхали. У нас диня, прямий посів в поле насінням не розсадою. Пройдемося. Температура, схема висаджування глибина посіву, плівка треба не потрібна. Яка саме захист шкідників та хвороби, доброва і сорти? Поїхали по кожному пункту окремо. Перше температура. Температура при прямому посіві насіння в ґрунт ми рівняємося на температуру ґрунту. Диня не проростає або там, хворіє, краще не сіяти при температурі ґрунту 15 градусів і нижче. Не треба 15 градусів ниже. Тобто, ми починаємо від 16 градусів за Цельсію. Ідеальна температура для посіву. Дині прямий, прямий посів це 20-22. З чого можна починати? 20-22. Це дуже класно. З температурою є. Далі схема, за якою схемою сіяти? І як розміщати ці а, насіння в полі. Є о, перший варіант. 1,40. Це в сантиметрах на 70. Це десь виходить приблизно. 10 тисяч насінин на гектар. Інший варіант десь два: десять на 70. Це посів. Тут виходить приблизно там 6. 6000. Е, якщо насіння якесь у вас там сортове, дешеве, і у вас його багато, можна сіяти по дві насінини в, в одне місце. І потім, коли, ну тобто ви там якось захотіли роз, розмістити, тут, тут у вас так ряди йдуть через там оце метр сорок або тут 2, 10, ну, І ви в ці місця, коли, куди ви сіваєте насіння, ви їх кладете по це у вас через 70. ось це відстань, По 2 насінини. Це збільшує кількість насінин на площу на гектар. Але тим самим, коли вони всходять, ви потім можете вибрати одне найсильніше і залишити. Якщо щось станеться з одним, інше у вас залишиться. І так, відсоток рослин на гектарі у вас збільшується. Більше до 100, якщо ви якусь ви хочете ем, конкретну густину стояння рослин на гектарі. Як треба прибирати? Якщо ви в один отвір, тут є, поклали дві насінини ось, на, глибину, на глибину, зараз будемо казати, якусь там, і ви отримали дві насінини одна і от інша, то ви берете. Ту, котру вам не подобається, якась вона менше слабша, просто на рівні, ось у вас два листя є. Ось, і коріння таке. На рівні ґрунту е, е, прищіплюєте, Відриваєте її, не витягаєте. Якщо будете її витягати, то ви травмуєте і іншу рослину. Просто треба прищіпнути, щоб не було рослині точки росту. Ось тут її. І все. І так у вас буде більше, більший відсоток до 100 стояння ціни на гектар. Далі глибина. Глибина в нас, якщо це посів, якщо це сортовий, якщо це легкі ґрунти, то можливо до 4-4 до см. Але я вам раджу, що у вас був гарний ґрунт, і ви сіяли не сівалкою, а вручну тоді можна сіяти там 2-3 см. І це 2-3 см це. Найкращий варіант. Ось це найкраще. Колом я ввожу те, що найкраще. І тут мені ця схема більше подобається. Далі плівка потрібна для е, дині плівка чи ні. Ну, це залежить від поля. Якщо багато бур'яну, то плівка потрібна. Якщо у вас е, крапальне зрошення, е, якщо ви хочете більшу враженість, то плівка з нею проще е, працювати. Тому що коли без плівки. Росте бур'ян, і там треба з ним ем, боротися, і плівка, вона з неї перепади вологи менше, е, в плівці краще отримати всходи. Потрібно чи ні, я би її використовував. З нею на відсотків 20-30 більше вражені. Плівка так, чорна або, або прозора. Ну, можна брати і ту, і ту. Якщо у вас вже тепло, вже ви бачите, що і в ніч, і в день у вас тепло, і температура ґрунту 22 градуси є, можливо і більше, а можливо, у вас там і 30 градусів, то брати чорне. Якщо у вас прохолодно, ви бачите, що там ще холодно, то можна брати білу, прозору, вона більше прогрівається, і тим самим ви е, е, виграєте тепло. Нагадаю, в мене е, за номером. Під цим відео є мій номер телефону. Ви можете запитати про плівку. В мене є знайомий, який виробляє плівку а, біля Києва. І в мене ціна, якщо замовляти для мульчування, для невеликих теплиць на 20% ціна буде нижча, ніж ту, що запропонують вам. Можна там вибрати будь-які параметри: будь-яку ширину, будь-яку товщину, будь-який колір, світлостабілізацію, будь-які параметри можна вибрати. Головне, ми працюємо від трьох рулонів і більше. Ціна мінус 20% від того, що вам пропонують. Тобто гарні ціни. Плівка. Так, використовуємо, якщо температура дозволяє, то беремо чорну. Чорна. Для мульчування. Товщина 30 мікрон. 30 мікрон. Ширина. Ширина, в залежності від ряду. Ширина плівки, я вважаю, тут повинна бути десь 90 см. Метр. Метр. Далі. Тут я не написав за полив, а крапельна стрічка, полив так, потрібно це робити. Крапельну стрічку, яку брати? таку, яку дозволяє вам ділянка. Ви повинні дивитись на перепад рівню. Тобто крапельний полив його не можна ось так бери. І це буде класно. Треба розраховувати відносно умов вирощування. Якщо ви не хочете розраховувати, які у вас там умови вирощування, і не, немає різниці, яка буде враженість, то брати імітерну через 30 см, що були отвори, водовилив-одиниця, довжина ряда максимум 70 метрів, і тиск краплені стрічки, щоб у вас був. Одна атмосфера. І щоб у вас фільтр був на 120-фільтр. І тоді в середньому буде більш-менш непогано. Інші варіанти можливі, але треба прораховувати. Якщо це є мета за, заробити на цих рослинах, захист. У нас можуть бути хвороби і шкідники. Шкідники з, з моменту посіву вам треба попіклувати, щоб не було шкідників в ґрунті. Тому що вони зможуть з'їсти насіння. З посівом вам треба внести Нурелде або Піринекс із розрахунку 1,5, а краще 2 літри на гектар. Що саме, я сказав? Ось доза. 2 літри на гектар. Треба внести, щоб відігнати шкідника від краплиної стрічки. І я догадаю, що через тижня-два треба повторити. Якщо у вас звичайне поле, якщо багато шкідників, то можливо там 3, навіть 4 літри треба давати. Якщо ви хочете використовувати біо, то там є такий мітерезін та баверія. Але треба переконатися, що це, ці препарати працюють. Це біо, і якщо температура ґрунту більше 18 градусів, ці препарати працюють, котрі а, як спори, якщо там є клітини, то працюють і при нижчих температурах. Але будьте уважні, бо в мене зараз в групі в Телеграмі багато знайомих, котрі купують якийсь метерезин, вносять і, і потім скидають відео там, де повністю в рослині. Диня муха, котре з'їла цю росуну. Вам треба переконатися, що цей препарат працює. А якщо не знаєте що, то вносите Нурел або принекс 2 літри на гектар. Далі, хвороби. З посівом ви робите перший полив і вам треба внести триходерму. Триходерма – це живий гриб, котрий захищає, стимулює рослину, захищає від хвороб, стимулює рослину швидше сходити, рости, розвиватись і робить більш доступні елементи живлення. Триходерма – мікогардіан. Мікогардіан. Віріди, канінги, харціану. Із розрахунку на 1 гектар перше внесення повинно бути трохи потужним. По 2 літри кожного виду. 2 літри. Це зерновий мецелі, це жива триходерма. І у вас рослина буде простимульована. Спершу ви внесете триходерму і потім після триходерми ви вносите сюди Нурел Д. Вони один одного не пригнічують, не підсилюють і не пригнічують. Все буде гаразд. З добрива тут на початку не потрібні. Далі, коли у вас рослина вже всходять, вам треба дивитись від шкідників. Шкідники, котрі мають цісний ротовий апарат це трипси, це попелиця, це цикатка і е, кліщі. Від них треба працювати. Раз в тиждень робити оприскування, підбирати, прибрати проти них, тому що вони витягають багато сил з рослини. Які саме їх багато, але дивіться, що вони були проти них. Далі, хвороби можуть бути на рослині, і треба цими препаратами робити оприскування. Оприскування робити раз в тиждень. Можна змішити з інсектицидами. Тільки там вже доза буде менша. Менше буде, якщо це у нас полив. полив. А це у нас оприскування буде. Оприскування там йде по 0. 0,7, так, 0,7 кожного виду 0,7, 07 і 07 літра кожного виду трихедерми. Це вартість на гектар буде 500 гривень, а це десь 1500. Так. І це робити раз в 2-3 тижні. Це кожні 7 днів. І буде захищена і може розвиватися. Добрива. добрива, які можна і потрібно давати. Коли на рослині ви бачили 3-4 справжніх листя, то можна починати давати добрив. Вам треба знати, що за весь період вирощення вам треба дати приблизно 200 кг селітри м'ячної, Це азот. 200 кг по селітри я рівняюсь. Фосфора я би дав би десь по монокалій фосфат, десь приблизно на гектар 30 кг. Калій у нас, я би розраховував би по нітрат калію кілограмів 50-60. Кальцій це у нас кальциніт. Я би його розраховував кілограмів би 100 на гектар. Так, Сорти Сорти приносяться сюди. Найкращі сорти я бачив прямий посів, це диня Мазін. Мазін. На другому місці стоїть диня Маорі. Це непогані гібриди, тільки одне вам треба знати. Це гібриди від компанії Клос. І коли ви купуєте це насіння, вам треба перевіряти сертифікати якості насіння, щоб ви були 100% впевнені, що ці насіння взідуть. Це гібриди оцей на першому місці, цей на другому. Мазіна взагалі чемпіон. Дасть гарний результат, але перевірте, будь ласка, якість насіння. При посіві, збережіть. Упаковку, щоб вона у вас залишилась, і 10, 20, 30 насінин. І краще брати два гібриди. Якщо один якийсь не зійде, то ви можете визвати представника і сказати, що у вас не сходить, але вже час буде втрачений і це буде не дуже гаразд. Далі є гібриди, котрі тип пільдесапа від компанії Ріксван. Там, я не пам'ятаю, на е, назви, мабуть, бравура. Докрал, щось таке, це непогані гібриди, їх можна вирощувати, але вони іншого типу, але набирають популярність в Україні. Там насіння більш якісне, можна його не перевіряти і тільки дивитись на якість стану ґрунту, як ви його вирощуєте. Ось ця вся інформація, її треба дотримуватись. З приводу поливу. Перші поливи, коли тільки сходить насіння, робити часті, але не великі, щоб насіння класно взійшло, але треба слідкувати, щоб воно не потонуло в воді. Потім, коли ви вже отримали сходи, робити поливи великі і великі паузи між ними, щоб коріння і напилось води, і потім шукало воду і більше розганяло роз кореневу систему в ґрунті. Тобто, спочатку часті отримали сходи, великі і великі паузи. Потім, коли ви вже бачите, що у вас буде гарна вегетативна маса, робити вже більш часті полив. Диня не любить переливу. Не переливайте. Якщо ґрунт ще не просох, то не треба його поливати. Це треба відчувати і дивитись, е, як це вирощується. Якісь інші дії зелені операції це більш складна інформація, і там треба інди, інди, індивідуально підходити до кожного гібриду, до кожного поля. Це вже я роблю в особистому агросупровіді. Мої контакти ви можете знайти в Ютубі. Це Ютуб канал Агродвіж. Кому сподобалось відео з вас лайк під відео на ютуб каналі Ярік Мазур Агроном. Хай щастить.